Слава Ісусу Христу! Друзі, дуже приємно бути сьогодні разом з вами в Домі Божому. І зараз давайте відкриємо Боже Слово і прочитаємо один текст. Це книги Притчі, п'ятнадцятий розділ, двадцять перший вірш. Дім пихатих зруйнує Господь, а межу вдови зміцнить. І ще один переклад. Дом надменных разорит Господь, а межу вдовы укрепит. Ось такий короткий текст. Друзі, ви знаєте, що в Біблії є особливі тексти, які розкривають перед нами характер нашого Бога і причини Його дій. І цей текст саме про це. Дивіться, написано: дім пихатих зруйнує Господь. Коли Бог бачить дім пихатої людини, або пихату країну, або пихатого царя, результат буде рано чи пізно один і той самий. Бог зруйнує дім пихатих. І коли ми уважно читаємо Біблію, то бачимо багато прикладів, як Бог вчиняв ці дії. Один з найбільш яскравих – це дім Саула. На початку він був досить доброю людиною, Бог його вибрав, благословив, поставив царем. Але, на жаль, влада і гроші на нього вплинули дуже погано. Через деякий час Саул став пихатою людиною, тобто гордою і самозакоханою. Написано, що Саул побудував пам'ятник собі. Не Богу побудував храм, пам'ятник, місто для Бога посвятив, країну. Ні, він собі побудував пам'ятник. Він любив, коли люди славу йому віддавали. А коли люди трошки більше віддали славу Давиду, то ви всі пам'ятаєте, що відбулося. В його серці з'явилась велика заздрість. Настільки велика, що вона перетворилася на ненависть до Давида, який на той момент вже одружився на його доньці. Друзі, уявіть собі, вже такі родинні стосунки. Давид переміг Голіафа, одружився на його доньці, отримав там, ну, можливо, півцарства.
І Саул ненавидить цю людину, тому що люди віддали йому більше слави, ніж самому Саулу. І результат ви знаєте. Бог зруйнував дім пихатого Саула. Це відбулося не миттєво, не через день, не через місяць. Пройшла певна кількість років, але результат був саме такий. Дім Саула був зруйнований. Він сам загинув, майже всі його діти. Тільки, здається, Мемфівосфей, один з його синів, залишився живим. Але далі ми читаємо, що жоден з нащадків Саула не став царем Ізраїля. Бог руйнує дім пихатих. Далі, коли ми читаємо історію Естер і протистояння її з Аманом, то ви всі пам'ятаєте, знову ж таки, результат, фінал цієї історії. Аман, який був дуже пихатою людиною, дуже багато думав про себе. Він справді був другою людиною після царя в Персидському царстві, мав величезну владу, великі гроші, і він думав, що всі повинні перед ним схилятися і віддавати йому славу. І коли Мардохей не захотів цього зробити, родич Естер, то він вирішив його знищити. Йому здавалося, що він може роздавити того Мардохея як мураху. Чим вам не пихата, гордовита, самовпевнена позиція? І результат – Бог руйнує його дім. Життя Амана закінчується вкрай погано. Нічого з його планів не виконалося. Друзі, наш Бог, він не міняється на протязі тисячоліть. І якщо Біблія говорить нам, що він руйнує дім пихатих, то це було тоді, це відбувається зараз, і це буде у майбутньому. Згадайте таке потужне царство, як Вавилон і його царя Навуходоносора. Він був пихатою людиною, дуже пихатою людиною. Згадайте, коли він подивився на чудовий, прекрасний Вавилон і сказав: це місто я побудував в свою славу, в свою велич. Він не віддав слави Богу. Він не сказав: Бог, я присвячую це місто тобі. Чудове, прекрасне, досконале. Сучасне місто по тим часам, найкраще, найзахисніше, найбільш захищене місто того часу. Він не віддав слави Богу. І ви знаєте результат. Проходить короткий час, і Бог забирає від нього царську владу. Його виганяють буквально в ліс. Він декілька років живе як тварина в лісі. І тільки коли розум до нього повернувся, і він зрозумів, що треба славу віддавати не собі, улюбленому, але Богу, то царська велич і влада до нього повернулись.
Але далі ми читаємо, що сини Навуходоносора, його нащадки, вони не усвоїли цей урок. Валтасар, він абсолютно зневажливо ставився до Бога і навіть осквернив посуд з Божого дому. Не було страху Божого в його серці. Він вважав себе найбільшою людиною в світі і думав, що він може робити абсолютно будь-які речі. І суд Божий, друзі, прийшов не через роки, не через місяці, не через тижні, а в ту ж саму ніч. Валтасара вбили. Бог зруйнує дім пихатих і гордих людей. Амінь. І коли в цілому ми подивимось на історію царства Вавилона, то побачимо, що це царство, воно проіснувало, здається, менше ста років. Велике, потужне царство, перед яким ніхто не міг вистояти і перемогти. Але, врешті-решт, його кінець був швидким, тому що воно будувалося саме на пихатості і відчутті того, що нема нікого більш потужного і сильного у всьому світі. Але Бог підняв Персію, і Персидське царство зруйнувало царство Вавилону. Всі ви також пам'ятаєте такий символ, як Вавилонська вежа. Ця вежа є символом того, що люди намагалися піднятись до неба в своїх вчинках і думках. Вони хотіли стати такими, як Бог, тобто надпотужними, побудувати вежу до неба. Результат – Бог зруйнував їхні плани, і будівництво Вавилонської вежі зупинилося. Друзі, ви всі, мабуть, бачите, наскільки сучасна цивілізація будує свою Вавилонську вежу, намагаючись так само, образно кажучи, досягти неба в області генетики, атомної енергії або штучного інтелекту. Це дуже небезпечно. Є речі, є такі області, куди лізти не треба. Знаєте, як висока напруга, там десять тисяч вольт, рукою просто візьмешся і все. Попіл тільки залишиться. Але люди цієї небезпеки не бачать. Лізуть туди, куди не можна лізти. Будують свої вавилонські вежі, не усвідомлюючи величезної небезпеки, коли ця вежа буде більш-менш побудована, коли мільйони або навіть сотні мільйонів людей можуть загинути в результаті цих речей.
Друзі, цей текст притчі п'ятнадцять двадцять п'ять, він є дуже потужним. І нам треба пам'ятати про цей текст і бачити, як це все відбувається сьогодні в нашому світі. Дім пихатих зруйнує Господь. Дивіться, що зараз відбувається е, навколо нас. Війна з країною, яка також вважає себе дуже потужною, сильною і пихатою, яка вважає, що може роздавити Україну як мураху, захопити Київ за три дні. І що? Цього не сталося. І результат буде такий, як написано. Дім пихатих зруйнує Господь. Не миттєво, але через певний час це відбудеться, мені здається, на наших очах. Ми всі побачимо руйнування дому пихатих, тому що Бог не змінюється на протязі тисячоліть. І ця думка, вона повинна зміцнювати нашу віру. Дивіться, що в новинах було вчора, сьогодні, що Америка перестала відвантажувати озброєння Україні. Читали ви чи ні, я не знаю, може бачили в новинах. Ракети «Петріот», зенітні системи, артилерійські снаряди – те, в чому наша армія має велику потребу. І коли людина читає ці новини і бачить, що все, зброї не буде, що може прийти? Страх, зневіра, нерозуміння того, що буде далі. Але коли ми читаємо Боже Слово, і там написано, що дім пихатих зруйнує Господь, а не Америка, тоді наша віра, вона зміцнюється. Тоді ми розуміємо, що Бог може зробити ці речі на наших очах таким чином, про який ми навіть і не уявляємо. Бог це може зробити. Головне, щоб люди покладали свою надію, друзі, не на Трампа, не на Америку, а на Бога. І, можливо, Господь допускає цю ситуацію саме тому, щоб Україна і українці перестали покладати свою надію на Америку і на Трампа. І почали нарешті надіятись на Господа. І тоді ми побачимо, що саме Господь зруйнує цю пихату країну, яка намагається вже декілька років знищити Україну. Далі, в цьому тексті написано, що а межу вдови Господь зміцнить.
Це знову ж таки показує нам характер нашого Бога. Що і чому Він робить. Коли ми уважно читаємо Боже Слово, то пам'ятаємо історію про Рут і Ноєми. Дві вдови втратили своїх чоловіків. Вони потребували захисту? Так, потребували. І Бог захистив їх особливим чином. Дав їм все необхідне для життя. Дуже потужна історія, друзі. Перечитайте цю історію про Рут і Ноємінь. Вдова – це жінка, яка потребує особливої такої охорони і захисту. І Бог потурбувався про цих двох жінок, дав їм все необхідне. І коли ми досліджуємо цей текст і та інші історії Біблії, то бачимо, що так само Бог турбується про сім'ї, про міста, про країни, які потребують Божого захисту, які розуміють, що їхній захист не у військовій силі, а в Божій дії. Той самий Ізраїль. Коли Ізраїль покладав свою надію на Бога, Господь захищав, виходив на зустріч, допомагав перемогти ворогів, вийти з найскладніших обставин. Але коли Ізраїль забував про свого Бога і думав, що він самостійно зможе всіх перемогти і зробити свою економіку потужною, відбувався провал і занепад. І так само зараз, друзі, Україна повинна зрозуміти, хто вона є на сьогодні. Це, як написано, дім пихатих або дім смиренних. Якщо ми хочемо, щоб прийшов мир, Україна повинна стати смиренною перед Богом. Бо коли воюють дві пихаті країни, то, звичайно, менша, слабка, вона завжди буде переможена. Друзі, якщо українці будуть стукати себе в груди і вигукувати тільки «Слава нам», «Слава героям», «Слава Україні», то, повірте, фінал може бути дуже неприємним. Дуже неприємним. Треба нарешті потужно віддавати славу Богу, розуміючи, що саме Він може перемогти будь-якого ворога. Треба підвищити духовність нашої країни. Але що ми бачимо? Четвертий рік війни. Хіба люди масово біжать до церкви і каються в своїх гріхах? Ні, нема такого. Чомусь відбувається навіть духовний занепад. Навіть десь християни поснули значною мірою. І це одна із причин, чому війна не закінчується. Тому що Україна, вона не визначилася до кінця, хто вона така. Це дім пихатих або дім смиренних.
І коли це визначення відбудеться, правильне визначення, на рівні влади, на рівні більшості християн нашої країни, то, повірте, і результат буде потужний на всіх рівнях. І зараз хотілося б разом з вами помолитись. Помолитись про те, щоб Україна стала смиренною перед Богом. Перестала дійсно покладати свою надію на Америку і Трампа. І почала потужно покладати свою надію на Господа Бога. Амінь. Молимось.